Це відео для тих, хто не знає, як спицювати мотор в обод і, в принципі, хто мало знайомий з спицюванням колес. Сьогодні я вам покажу, як це робити, наглядно розкажу і покажу, як у нас в майстерні це відбувається. А спочатку розпаковка нахуй. Коротше, вони приходять ось в таких коробках. Це двигун для фетбайку. Тобто не звичайний, а такий більш широкий для велосипедів з широкими колесами. Моделька ікс еф п'ятнадцять фет, двигун двадцять п'ятого року. І зараз ми будемо його спицювати в подвійний обод на посилену спицю, спеціально, щоб воно не розвалилось. Беремо посилену спицю і зараз ми будемо накатувати на неї різьбу під наш розмір. Тобто ми будемо обрізати спицю і накатувати заново різьбу для того, щоб попасти в розмір і чітко зібрати колесо. Для збірки колеса нам потрібно рівно тридцять шість штук, не більше, не менше. Я спеціально вибрав ось такий обод. Це у нас фетбайк двадцять шостий розмір, ширина його сто міліметрів, тут є пістони, він подвійний, посилений і алюмінієвий. Коротше, це найкращий варіант із всіх мені доступних. Також цей обод можна замовити окремо у нас на сайті, переходьте, посилання є в описі. Тепер обрізаємо спицю під розмір. Ось такий смачний звук. І так робимо тридцять шість разів. Цей процес називається накатка спиць і робиться він за допомогою ось такого станку японського, який є не у всіх. Тому, друзі, кому треба заспицювати розмір в розмір, до нас. Ось такі спиці у нас виходять, дуже хорошої якості, які витримують навантаження. І починаємо збирати колесо. Я збираю колесо в чотири етапи. Перший ряд, другий, третій і четвертий. Тобто два зовнішніх і два внутрішніх. Накидуємо швиденько перший ряд і починаємо спицювати мотор в обод. Починаємо спицювання від отвору для ніпеля, для того, щоб попасти в ніпель і правильно зібрати колесо. Якщо не попасти, то колесо вийде неправильним і не буде правильно стягувати обод. Закидуємо спицю кожні три отвори, і у нас повинно вийти всього дев'ять спиць. Після того, як накинули перші дев'ять спиць, повинна вийти ось така павутина. Тепер починаємо накидувати другий ряд. Він у нас іде вже внутрішній. Саме найголовніше в другому ряду – це зробити перехрестя з першим, для того, щоб колесо вийшло міцним. Для того, щоб закрутити ніпель, у мене є спеціальний інструмент, але ви можете робити це звичайною викруткою. Накидуємо другий ряд і переходимо до третього. Найголовніше в третьому ряду – це попасти в ніпель, для того, щоб в подальшому зібрати колесо максимально правильно. У випадку, коли ми збираємо на два хрести, третій ряд збирається за годинниковою стрілкою. Збираємо всі дев'ять спиць третього ряду за годинниковою стрілкою і закручуємо їх. Четвертий ряд збирається аналогічно другому. Тут вже не лишилося зайвих отворів, тому ваша задача просто перехрестити спицю і закрутити її в отвори, які залишились.
І так у нас вийшло зібране колесо. Тепер залишилось його обтягнути і відбалансувати. Додатково замовили ще ось таку тріскачку, тому одразу її накручуємо, щоб потім не забути. Обов'язково накручуємо комплектні гайки і починаємо балансувати колесо. Звичайно, що воно у нас криве, але е, зараз ми це виправимо. При балансуванні саме головне — це натягнути спиці рівномірно. Потім ми прибираємо яйце і прибираємо вісімку. Все, колесо виходить рівне. Весь процес я вам показувати не буду, тому що це просто дроч і вона не цікава. Приблизно п'ятнадцять хвилин ось такої херні, і у нас виходить, в принципі, нормальне колесо, яке вже можна віддати клієнту. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Якщо вам потрібні професіонали, звертайтесь до нас. Ми робимо ось такі складні речі, і для нас це абсолютно нормально.